Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Складаєм долоні й просим в Бога, аби наблизив нам перемогу. Складаєм долоні до Діви Марії, хай дасть нам сили й твердої віри.
Складем долоні до Божого Сина, бо ж нам не треба чужа чужина, нам треба спокій і мир у хаті, а на все інше давно багаті.
Крила, котрі захистять від кулі, щоб їм сто років кували зозулі. Крила, що дрони ворожі збивають, що в Україну кожного дня пролітають.
Складу долоні до Миколая, на серці в мене одне прохання, щоб Україну лишила тривога, прошу Миколу й Господа Бога.
Святий Миколай, ти дітей чуєш, адже щороку дарунки даруєш. Не треба ніяких більше дарунків, окрім лише миру у рідному краї.
Я буду маму слухати і тата, нікого не буду вже ображати. Прости нам, Боже, всі наші провини, верни нам, Боже, мир в Україну.
Молитва наша до Господа Бога лише про мир, життя і перемогу. В цей день величний, в кожну днину, до Тебе, Боже, з проханням лину.
Великий Боже, просим щиро, почуй сьогодні кожну дитину. Підніми, Боже, нас із руїн, хай буде мир в моїй Україні.
Горить, палає, пішов на брата брат, на землю сніг вкриває, а металевий град, молитви в небо линуть і сльози матері. Господь, прости, помилуй, спаси і захисти. Ради тих, хто молиться, ради тих, хто вірить, ради тих, хто бореться, землю захисти, ти є допомога наша.
Ти надія, святий Боже, змилуйся, наш народ прости.
Моліться щиро за синів, захисників свого народу, за друзів, воїнів, братів, що стали боронить свободу. Моліться так, щоб небеса над ними янголів тримали, щоб Бог в їх душах воскресав, а тіло кулі оминали. За них, за рідних, бо за нас вони в окопах смерть приймають, втрачають друзів, сили, час і на морозі засинають дружини, діти, матері, бійців, що безвісті пропали, надійтесь, що вони живі, так, щоб вони це відчували. Моліться, чуєте, усі, бо лише хрестик то замало, слова хай будуть і прості, але щоб душу зігрівали.